Скажіть, будь ласка, що по Бахмуту? Які зміни ми тут маємо?
Бахмут. Бахмут стає, е, можна прослідкувати, що дедалі активнішим, але зараз він більш північніше активний. Якщо говорити про південь, зупинитися на ньому, Кліщіївка, Андріївка, то поки що ворог там не активізується сильно. Раніше ми бачили просування, виступ північніше Кліщіївки, можна побачити, там є висота двісті п'ятнадцять і сім, там панівна висота, по суті, куди рухалися росіяни, вони намагалися взяти її, підійшли впритул, навіть заходили на перші позиції, але поки що там тиск впав, вони чи перегруповуються, може щось не виходить абсолютно, відповідно, немає якихось просувань, якихось змін за останній час, і можна це прослідкувати.
Мгм.
Звичайно, вони пробують там якимись групами по всій лінії, там Андріївка, Кліщіївка лізти, обстрілювати, але поки що безуспішно. А от південніше від Бахмуту, район Богданів, Богданівки, Хромового, Іванівського, вони там лізуть досить суттєво постійно, вони намагаються зайти в Іванівське, підпираються впритул, штурмують там, так само Богданівка, вони там намагаються так само проникнути в село, вони штурмують, не можуть закріпитися безуспішно. Ми бачимо, що за останній час суттєвих змін по лінії бойового зіткнення немає, як це було раніше. Ну і, звичайно, що якщо вони візьмуть ці два населених пункти, Богданівка і Іванівське, то наступний буде Часів Яр. Наші сили оборони докладають максимальних зусиль, щоб стримати цей тиск, щоб не пропустити ворога.
Мгм.
Якщо дивитися на інтенсивність штурмів, то вони зараз, на сьогоднішній день, якщо порівнювати там, умовно, з минулим тижнем, позаминулим, не такі інтенсивні. Скоріш за все, знову йде перегрупування, вони стягують сили, наші сили оборони стримали той тиск по тим просуванням. Відповідно, вони зараз будуть шукати якісь нові можливості, нові відтинки, нові місця, слабкі, і, можливо, будуть там тиснути. Або просто продовжувати, от як вони роблять, кидати людський ресурс, кидати туди на виснаження, поки, поки він є, і просуватися. Зараз там підтягується, так само прослідковується, що підтягуються нові підрозділи, нове м'ясо, можна так сказати, тому що ті, ті підрозділи, які підтягуються, це буквально завжди використовувалося як м'ясо. Тому будемо слідкувати і тримати руку на пульсі.
Зараз зима, складніше вести такі окопні війни, тому що саме в районі, ну, на Донеччині, район Бахмуту, там росіяни дуже сильно укріплювалися, принаймні з коментарів військових експертів, прямо підземні міста, грубо кажучи, формували для того, щоб не підпадати під обстрілу з боку захисників українських. Зараз це складніше, тобто тут нам вдається, ну, скажімо так, активніше їх вибивати, чи це не впливає? Чи навпаки, тому що нам зима теж не на руку, ми розуміємо.
Якщо говорити про погоду, то як і для ворога, так і для нас вона впливає своїми методами, тому що, якщо брати прикладами, якщо холодно, туман, там якась дощова погода, яка заважає літати, ворог користується цим і йде в штурм піхотою. Але вона, якщо йде в штурм, дуже багато випадків, коли вона не орієнтується, вона втрачає орієнтир, губиться, і, відповідно, ця піхота просто знищується або тікає, тому що неможливо йти і воювати в таких умовах. Звичайно, неприємно там на позиціях стояти в холод для всіх, хто б де не був, і це теж вносить свої корективи. Якщо говорити в обороні, в вибудові фортифікаційних оборонних споруд, позицій, на жаль, ворог нас випереджає в цьому, тому що вони, вони копають, вони вибудовують, вони б'ють, вони там використовують техніку, працюють пилами, молотками, всім, чим тільки можна, всім інструментом, куди б вони не зайшли. Вони заходять на нові позиції, вони, вони копають, вони вибудовують, вони е, закріпляються десь вже в тилових позиціях, які вони взяли, вони там їх посилюють, копають підземні вже окопи, бліндажі, е, пункти якісь там, командно-спостережні пункти і тому подібне, заливають бетоном, то вони знають, що якщо їх виб'ють з передових позицій, вони можуть повернутися вже підземні укріплення, якісь позиції, яка є запасною лінією, запасними якимись позиціями, і вони, вони вкладають сюди дуже багато ресурсу.
Мгм.
На жаль, так є, і нам треба на це звертати увагу. Ми вже неодноразово там і на своєму каналі, і в цілому публічно звертаємо на це увагу, тому що нам так само потрібно вибудовувати оборону, вибудовувати позиції, докладати максимум зусиль, залучати людей на якихось справедливих і хороших умовах, які будуть будувати, тому що приклад так само з позиції, з передової, це споглядання і думки наших бійців, які це все бачать. У росіян є люди, які не штурмовики, тобто не бійці, які йдуть в штурм атакувати, вони не займаються облаштуванням позицій. У них є окремі люди, які копають, які б'ють, які е, люди різного контингенту. Тобто це може бути саме там зброд, який нікому в житті вже не потрібен, але вони можуть копати окопи. Відповідно, бійці, штурмовики або які тримають оборону, вони вже займають позиції, які укріплені, які вибудовані, не витрачають свої сили на це, а йдуть займатися своєю роботою.
Мгм.
Це теж, це теж таке питання, на яке треба звертати увагу. І І от така, от така ситуація з цим.